Сьогодні ми поговоримо про щось, що робить кожен, але про що рідко говорить хтось відверто. На яке порно ти мастурбуєш? Це не просто цікаве питання, це вікно у твоє несвідоме. Це дзеркало твоїх бажань, страхів, досвіду, болю і навіть травм. Те, що тебе збуджує, може розповісти про тебе більше, ніж будь-яка твоя анкета в Тіндері. У цьому відео ми розберемо, які види порно існують і що вони означають, чому один чоловік дивиться лесбійське порно, а інший гей-порно, чому чоловіки і жінки збуджуються на жорсткі сцени, хоча в житті цього не хочуть, що саме ми підсвідомо шукаємо в порно і головне, як використовувати свої уподобання для самопізнання. Ставте лайк, підписуйтесь і давайте починати. Порно – це мапа нашої еротичної уяви. Усі ті жанри, фетиші, сюжети – це не просто розвага, а сигнали. Що ж це за сигнали? Основні категорії порно можна умовно поділити на кілька напрямів. Це гетеросексуальне порно, класичні сцени з чоловіком і жінкою. Часто відтворює патріархальні сценарії, тобто активний чоловік і пасивна жінка. Але візуальна фіксація тут часто на жіночому тілі, що говорить, в принципі, нам про гетеросексуальне чоловіче бажання. Жінки також звертають увагу на жінок при виборі порно. Лесбійське порно популярне серед жінок і, звісно, серед чоловіків. Ось що нам показує статистика Pornhub на рахунок жінок зараз. Лесбійське порно стабільно очолює список найпопулярніших категорій серед жінок з 2014 року, коли, в принципі, почали збирати гендерну статистику. Жінки, незалежно від сексуальної орієнтації, частіше шукають терміни, пов'язані з лесбійським контентом, ніж чоловіки. Чому? Бо в ньому більше чуттєвості, повільності і ніжності. А ще менше агресії. Часто жінки втомлені від жорсткого якогось чоловічого порно, де їм важко себе ідентифікувати. Чому чоловіки також люблять дивитися лесбійське порно? Подвійна сексуальна стимуляція. Це головна причина. Дві жінки, що займаються сексом, це подвійний візуальний стимул, подвійне збудження. Звісно, це більше задоволення, ніж одна партнерка. Дві жінки – це подвійна концентрація тіл, стогнів, поцілунків, оголених грудей. Да? Чоловічий мозок зчитує це як максимально еротичну вигоду. А тепер про гей-порно. Цікаво, що частина гетеросексуальних чоловіків теж його дивиться. І тут є психологічні нюанси. Можливі причини перегляду гей-порно гетеросексуальними чоловіками такі: допитливість і дослідження сексуальності. Деякі чоловіки можуть переглядати гей-порно з метою дослідження власних сексуальних уподобань або з цікавості до різних форм сексуальної поведінки. Да?
Фокус на чоловічому тілі. Гей-порно може акцентувати увагу на чоловічому тілі, що приваблює деяких гетеросексуальних чоловіків, які цінують естетику або силу чоловічого тіла. Наступне – це табу і заборонене збудження. Перегляд гей-порно може бути пов'язаний з привабливістю до табуйованих тем, що підсилює збудження через порушення якихось соціальних, наприклад, норм. Відсутність жіночого об'єкта. Деякі чоловіки можуть відчувати менше тиску або очікувань при перегляді гей-порно, оскільки відсутній жіночий об'єкт, з яким вони могли б порівнювати себе або свої дії там. Наступне – це ідентифікація з учасниками. Перегляд гей-порно може дозволити гетеросексуальним чоловікам уявити себе в ролі одного з учасників, досліджуючи таким чином, в принципі, альтернативні якісь сценарії сексуальної взаємодії. Наступне – це БДСМ – насильство, підпорядкування і контроль. БДСМ – це не тільки про біль чи домінування, а про емоційно безпечне дослідження влади і підпорядкування та сили. Для багатьох це можливість здати кермо або навпаки стати тим, хто контролює. Люди з тривожним типом прив'язаності часто фантазують про тотальну довіру. І підпорядкування – це спосіб відчути: мене тримають, про мене дбають, я не несу відповідальності. Наступне – це інверсія ролей. БДСМ дозволяє приміряти незвичні для себе соціальні ролі. Наприклад, домінувати тим, хто в житті постійно підкорюється, підпорядкуватись тим, хто в житті керує. Керівникам, там якимось бізнесменам, лікарям або юристам. Це дає психологічні розвантаження, і порно в цьому стає віртуальним таким тренажером. Наступне – це біль як провідник до задоволення. Вплив болю на нервову систему – це виділення ендорфінів, які у поєднанні з сексуальною ще стимуляцією створюють стан ейфорії. Для деяких людей це спосіб загострити відчуття, тобто очиститись, отримати якусь там тілесну присутність. Так? Порушення табу, посилення збудження. Те, що заборонено, звісно, викликає більше емоцій. БДСМ – це завжди гра з межами – моральними, тілесними, суспільними. Це посилює збудження, це не можна, але я собі там хоча б дозволяю подивитися. Отже, хто дивиться БДСМ порно частіше? У топ-10 пошуків серед жінок завжди присутній хоча б один БДСМ термін. Чоловіки частіше дивляться таке класичне домінантна жінка або підкорена жінка. Жінки частіше шукають саме БДСМ-контекст, ніж чоловіки, особливо в категорії пасивного підпорядкування.
Чоловіки теж зацікавлені, але більше в ролі домінантів, так? Тобто в ролі перегляду контенту з жіночим підкоренням. Зараз поговоримо про психологічні типи, яким особливо подобається БДСМ. З тривожно-амбівалентною прив'язаністю, тобто шукають певного злиття, тотального контролю або віддачі себе повністю. Да? З нарцистичними рисами реалізують потребу у владі, контролі, домінуванні. З високою чутливості до болю та емоцій. Через БДСМ можуть пропрацьовуватися якісь травми, стигму і сором. І хронічні переважні відповідальності люди, вони шукають відпочинку від ролі якогось сабмісиву. Фетиш порно, ноги, латекс, вагітні лікарі, усе, що можна собі уявити. Тут працює асоціативне поле, яке часто ще формується в дитинстві у нас або під час перегляду перших еротичних переживань. Фетиш порно охоплює широкий спектр уподобань, і статистика Pornhub відображає зростаючий інтерес а саме до різноманітних фетишів. Ось вам зараз розкажу. Ступні у 2022 році стала найпопулярнішим фетишем на Порнхабі. Перегляди відео з цією тематикою зросли на 38 або 40% порівняно з попереднім роком. І жінки переглядали контент зі ступнями на 145 разів більше, ніж раніше, тоді як у чоловіків зростання тільки склало на 10%. Найпопулярніші пошукові запити – це поклоніння ступням, там якісь лизання ступень і жіночі ступні. Є ще бондаж і жіноче домінування. Категорія бондаж увійшла до топ-20 найпопулярніших категорій у Pornhub. Пошуки, пов'язані з жіночим домінуванням, зросли на 28%. Жінки переглядали відео з бондажем на 30% частіше, ніж чоловіки. А тепер про рідкісні фетиші. Окрім поширених фетишів, існують і менш відомі, але не менш цікаві. Наприклад, гігантизм є таке. Відео, де жінка здається і гігантською порівняно з партнерами. Ну, часно, звісно, це з використання спеціальних ракурсів або монтажу. Є ще така штука, як аквафілія. Це сексуальне збудження, пов'язане з водою. Да? Відео, де актори перебувають у воді або взаємодіють з цією водою. Ці фетиші демонструють, наскільки різноманітними можуть бути наші сексуальні уподобання і фантазії, і як вони відображають індивідуальні фантазії та досвід кожної людини. Наступне, про що я вам хочу розказати, на що чоловіки звертають увагу в порно. Згідно з дослідженнями, чоловіки під час перегляду порно, звісно, найчастіше звертають увагу на тіло жінки, особливо на груди, сідниці і рот, вираз обличчя, ознаки насолоди, тобто позицію, да, і позицію камери, щоб бачити саме проникнення, домінування і активну роль чоловіка. Чоловіки більш візуальні, вони швидше реагують на образи, особливо ті, що пов'язані з дією, контролем, проникненням.
Часто це пов'язано з тестостероном і схемами домінування і підпорядкування в нашій психіці. А на що ж звертають жінки уваги на порно? Жінки, навпаки, більш емоційний сценарій, так? Хто, де, яка історія, які емоції, інтонація, ніжність, зваблення, яка атмосфера, так, реалістичність цієї ситуації. Важливо, щоб все виглядало щиро, відчуття себе на місці героїні, да, це ідентифікація. Емоційна реакція, збудження приходить через уяву. Це підтверджується і дослідженнями. Жінки частіше читають все ж таки еротичні історії або дивляться щось таке романтичне, бо їм важливо відчути зв'язок, а не лише сам статевий акт. А тепер поговоримо про те, що порно каже про твою психіку. Порно – це як сновидіння, його не варто сприймати буквально, але його варто аналізувати. Ось кілька питань до себе, да, що ви можете собі задати. Чи повторюється цей сюжет? Після чого я почав це дивитися? Коли я почав це дивитися? Як це пов'язано з моїм досвідом? Що я зараз переживаю через це порно? Чого мені не вистачає в житті? Порно може допомогти зрозуміти свої потреби в безпеці, владі, спокою, підкоренні, свої травми, особливо якщо порно викликає у вас і збудження одночасно, і тривогу, свою сексуальність, яка часто набагато ширша за свої соціальні ролі. А тепер трошки давайте коротко, яке порно найчастіше дивляться чоловіки і жінки? Чоловіки найчастіше дивляться гетеросексуальне порно, звісно, з фокусом на пенетрацію, мін'єт, анальний секс, трійки, молоді, підліткового типу акторки, лесбійське порно теж популярне, але більше як фетиш, а не ідентифікація себе. БДСМ домінування, де чоловік домінант. Жінки найчастіше дивляться порно з чуттєвим емоційним контекстом, БДСМ у ролі сабмісиву, тобто підкорення. А тепер давайте про висновок. Мастурбація – це певний вид порно, це не добре і не погано, це сигнал. Важливо не засуджувати себе, а запитувати, що я намагаюся собі показати. І якщо ти готовий до самопізнання, з порно можна зробити не звичку, а інструмент роботи зі своєю еротичною частиною. Ну і тепер трошки найголовнішої статистики. За офіційною статистикою Pornhub найчастіше відвідувачів – це, звісно, чоловіки. А точніше десь 50-60%. На сайту, звісно, інші – це жінки. Якщо тобі було цікаво, став лайк, пиши в коментарях, на яке порно ти мастурбуєш, якщо ти не соромишся це написати. І обов'язково, звісно, підписуйся, бо попереду ще багато сміливих тем. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, звісно, на мій ютуб, це я вже сказала. І якщо вам потрібна моя консультація як психолога або сексолога, будь ласка, пишіть мені в інстаграм у дірект. І всім до зустрічі!